Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми трохи поборемося. Поборемося в ефірі в найближчі двадцять хвилин разом із а, директором міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Євгеном Лигіним та президентом Федерації дзюдо у Вінницькій області Ярославом Калитюком. Вітаю вас, панове, у нас в студії.
Дякую.
Вітаємо.
Така, розумієте, у нас сьогодні така буде потужна розмова, тому що потужні люди тут сидять. І поговоримо взагалі про боротьбу, про те, що в Вінниці відбувається із дзюдо, які перспективи, які у нас шанси на світовій арені. Я вже говорю про світ, не тільки про Україну, тому що на Україні ми себе нормально показуємо, я сподіваюся, ну про це теж розпитаю. Але е, давайте ми почнемо так із е, загального питання. Що зараз із дзюдо?
Якщо дозволите, м'яч спочатку мені. Е, власне, сьогодні день розпочався.
Це Євген Лигін, нагадую,
Дякую, друже. Приємно, до речі, бути у вашій студії знов, як гість. Е, приємні спогади взагалі тільки з цією студією. Так, отож, сьогодні в місті чергова спортивна подія. Е, дякуючи підтримці Вінницької міської ради, ми за рік відкрили ще один спеціалізований зал боротьби з дзюдо. І саме сьогодні у вісімнадцятій школі його презентували разом з Федерацією дзюдо. Власне, провели перше тестове тренування. Був на візиті Вінницький міський голова Сергій Анатолійович. Також доповіли, власне, йому про плани на найближче майбутнє. Дякуючи Сергію Анатолійовичу, в нас за останній рік з'явилося ще три ставки з боротьби дзюдо.
в п'ятій спортивній школі.
В міській спортивній школі номер п'ять з'явилося ще три ставки. Долучаємо нових молодих тренерів, власне, які були в минулому прекрасними борцями з гарними результатами. Зараз ми їх уже підтягуємо, інтегруємо їх в тренерську діяльність. І, власне, вони непогано себе рекомендують поки що, поки займаються з дітьми. Але я думаю, що це основний фундамент, з якого почне оживати дзюдо у Вінниці. І я впевнений, що ми станемо амбасадорами цього виду спорту е, на, в місті над Бугом.
Ну, це і не випадково, тому що саме в вісімнадцятій школі, саме коли я був в п'ятому класі, саме в тому залі, який відремонтували, який підготували для дзюдо, я починав займатися цим видом боротьби теж. І дуже добре пам'ятаю ці емоції, ці приємні спогади давніх часів. Так що будемо амбасадорами обов'язково. І, знаєте, я хотів би, щоб ви з нами поділились, з нашими слухачами, з нашими глядачами, отими планами, з, які, з якими ви ділились із Сергієм Моргуновим щодо подальшого, так, подальшого розвитку. Чи можуть бути якісь такі співпраці? У вас унікальна співпраця, в принципі, так, дитячо-юнацької спортивної школи із загальноосвітньою школою, ну, я так скажу, умовно загальноосвітньою, так? В чому тут може бути інтерес для загальноосвітніх шкіл? Знову ж таки, це така застаріла назва, але Я, я думаю, що Ярослав нам відповість, як президент Федерації дзюдо Вінницької.
Головне, до речі, головні ініціатори цього проекту, тому що саме вони виступили з да, Федерацією дзюдо на чолі Ярославом Калитюком, вони виступили ініціатором, власне, як це хотіли би вони бачити.
Федерація. Угу. Ви впроваджуєте дзюдо в освітні заклади.
Так, так. Доброго дня, всім хочу привітатися. Також ось тут стою між двома борцями, да, як ви там бачите.
Ну так, три борця в одній студії.
Як... Да, це... Цей, е, ну, хочеться дійсно подякувати команді, тому що це процес такий злагоджений, тому що, ну, у нас така родилася ініціатива, плюс є така методичка, яка затверджена Міністерством освіти, там, де є саме прописано, що маємо право, щоб урок дзюдо був саме в школах.
Урок дзюдо. Урок.
Да, урок дзюдо – це немало важливо, тому що, ну, наприклад, дуже зручно інтегрувати саме в навчальні заклади, те, що ми тут, це дуже зручно в першу чергу для самих батьків, тому що коли ти віддаєш дитину в перший клас <clears throat> вісім ранку чи в дев'ять, і батьки більшість хоч працюють, да?
Угу.
І дуже класно, коли ти впевнений, що твоя дитина, наприклад, залишається з дев'ятої ранку до там, там, де вона проходить навчальне, там, де вона обідає, її там, де кормять в столові, там, де потім вона може після цього, після навчального свого закладу, після факульт... піти на факультатив дзюдо, поборотися, зайнятися в секції, і вже о п'ятій, о шостій годині батьки з роботи забирають дитину. Тобто школа на цілий день. Тобто, в принципі, дитина повністю там, по-перше, вона в безпеці, по-друге, вона під наглядом постійно, і третє, вона займається класною справою, дійсно, це е, саме, саме таким видом спорту, як дзюдо, тому що дзюдо це є таким флагманом не тільки в Україні, не тільки в Європі, а в всьому світі. Тобто, найбільша, наприклад, кількість спортсменів представлена на Олімпіаді, кількість країн, одне з самих найбільших представлено саме з уроку дзюдо. Таку практика, вона започаткувалася саме з країн Європи, тому що в країни Європи вже давно, вже в такі як спеціалізовані класи, спеціалізовані, навіть, навіть цілі інститути. Франції інститут дзюдо є.
Угу.
Тобто в такій країні, як Франція, інститут дзюдо, і дзюдо зараз у них на національному виді спорту, там є такі, як клуб Парі Сен-Жермен, всім відомий футбольний, але він відомий не тільки футболом, а відомий те, що ще є дзюдо-клуб. Такий. Тобто, таку практику, коли я бачу, ми з командою бачимо ініціативу, да, ми можемо на такому, але ми хочемо внедрити, щоб саме дзюдо було в освіті, тому що для діт-, для дітей дуже важливо саме займатися таким видом спорту, саме з такого віку, тому що дзюдо – це наука захищати себе, наука вміти правильно впасти, тому що діти активні в такому віці, там, беремо шість років, вони активні, вони десь постійно біжать, лізуть різні, там, а коли ти вмієш правильно групіруватись, правильно падати, це дуже важливо. Тобто,
Перше тренування, правильно падати, відпрацьовуємо групу.
да, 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 ви
Пам'ятаєте,
Та, та,
пам'ятаєте.
проходили цю
<laughs>
звісно, да.
школу.
Да, тобто, такий. І дійсно ми з міським головою, дуже йому дякую, команді, яка дуже пішла нам на зустріч, тому що у нас була просто ідея з хлопцями, зародилась така, чому б ні?
Тому що ми там відкрили спортзал один на базі п'ятої спортивної школи в універмагі.
Угу.
А є така ідея, нам накинули, ну, сказали, що є от методичка, хлопці, як такі кажуть, ну, чому би і ні, пішли, давайте, як то кажуть, першу передачу включили, поїхали. І дуже класно, що нас підтримали в цьому всьому.
І як сьогодні вже озвучили, що хлопці, чекаємо перший результат, і відповідно до вашого результату в цій школі ми будемо відштовхуватись і відкривати ще нові зали, і, можливо, ще будуть якісь приємні бонуси.
Так, це, можна сказати, експериментальний рік. І дійсно, така, що, ну, нам пощастило, що все так пазли склалося легко, що в вісімнадцятій школі директор теж, який в плані за прогрес, за новаторство, тобто це теж дуже такі, знаєте, колебання, а піде, не піде, але повністю, да.
Пані, пані Катерина Євгенівна, да, відчувається, що вона боліє за спорт, їй це подобається, вона сьогодні була пліч-о-пліч з нами. Давай, можливо, згадаємо також всіх хлопців з команди, які також долучались.
Ну да, ми ж там не одні, нас багато, нас там, нас, ну, чому ми це все робимо? Тому що у нас команда. Якщо один, ти це не витягнеш, це дуже такі клопіткі, ну, праця, це і тренери, це і такі, знаєте, те, що люди, яких ми не бачимо, це організаційний комітет, який це там віце-президенти, всі там і Турал Вигірзаде, і Артем Сіваш, які дійсно хлопці, ну, ми за місяць зробили ремонт в залі. Повністю новий, поміняли електрику, зробили стіни, міська влада нам купила татамі дороге, яке дійсно там професійне, що немало у вас справжнє таке татамі, не слизьке, справжнє татамі, яке дійсно...
Справжнє, да. Не, не слизьке отаке ж. Ми на слизькому вчили.
Це, напевно, ну, яке це у нас, поки, поки це у нас таке татамі саме нове, саме, <clears throat> саме сучасне, і дійсно, це навіть нашим дорослим хлопцям там якісь збори проводять під чемпіонат, це,
<laughs>
Я думаю, що вони його ще не бачили, тому що вони будуть просто заздрити наймолодшим зараз вихованцям вісімнадцятої школи, тому що вони тренуються ще не на такому татамі.
да. Да. Да, тобто такі. І такі ми об, об, ну, обговорили, якщо проект заходить, а я впевнений, що він зайде, не може не зайти такий факультатив, тому що ми впевнені в своїх тренерах, впевнені в цьому виді спорту і в нашій ініціативі. І воно зайде, і ми плануємо, що може з'явиться у нас перший спортклас, відродимо, як колись були спорткласи, може в вісімнадцятій школі відродимо перший спортклас це наступний рік, що може зроблять спеціальний розклад під це все, що буде там два навантаження в день, що буде тренування, щоб дійсно, знаєте, ну, ну відродимо цю таку ідею, то, в принципі, буде в батьків і самих дітей вибір.
Ну, вже групи є там, сформовані в вісімнадцятій школі.
Так, так, так. Так, вже є діти, вже першокласників набирається, набрались нові вже. Це ми вчора були, у нас були збори з батьками, то я не знаю, ну батьків було масу емоцій, що є така ініціатива, що є такий спортзал, що, що мають, мають можливість тренуватися діти, самі вони повчилися і потім тренуються. Це тому що зараз батьки не як раніше, зараз всебічно стараються дитину розвивати, і дуже зручно, коли це все в одній локації проходить.
Угу.
І,
Ну і плюс в рідних стінах школи, скажімо так, все звично, все відомо для дітей.
ну, своїми друзями, з колективом своїм вже там, знаєте, воно ж...
Так. Угу.
І, з вашого дозволу, декілька слів про тренерів. Згадував про те, що це молоді тренери, власне, які були ще в минулому активні спортсмени. Горбатюк Артем, який вже другий рік з нами, він свою кар'єру тільки починає в як тренерську, майстер спорту, він буде тренувати на базі вісімнадцятої школи. Також ми сьогодні представили вісімнадцяту школу ще одного молодого тренера Назар Лобода, що буквально в минулому році він став призером України, це вже можна так би мовити, він е, потроху закінчує свою спортивну кар'єру і буде плавно переходити в тренерську. Тому от поки що ми надали два тренери, будемо рухати цей механізм, і я думаю, що будемо розширятися.
Угу. Два тренери, які постійно будуть там, ну я маю на увазі, постійно будуть там проводити, проводити там е, тренування.
Кожен день вони займуть.
А якщо діти з інших шкіл, там же ж є поруч ще школи, їх багато, по суті, так, на мікрорайоні Вишенька
Ну.
Я скажу так, що цей масив е, дасть можливість розігнатися дзюдо, тому що до цього, наскільки я пам'ятаю, дзюдо у нас тільки на Замості.
і...
Замость з минулого року, дякуючи вам, воно з'явилося в е, універмазі, клуб
Да, да, да.
Угу.
Т Т, і зараз на Вишенці. Цього чекали, мабуть, саме мешканці Вишеньки, я думаю, давно.
Угу.
Ну да, тому що такого класу залу немає на Вишенці, і дійсно, <laughs> ну, що реально зі всіх шкіл, може там вісімнадцята, рядом двадцять п'ята, і там є і футбол, і все, а таких видів спорту, більш таких силових, то їх немає. А от якраз є зараз можливість, плюс тренування це проходять за бюджетні кошти, тобто, в принципі, школа, ну, бюджет міста по, забезпечує повністю тренерам зарплату. В принципі, тренери, і є такі можливість, що діти будуть, ну, там, тренуються безкоштовно в цьому залі.
Угу.
Тобто, в принципі, це теж немало важливо. Ну, в принципі, знаєте, ми відкрили всі двері разом з містом, дозволили зробити все, тепер тільки залежить це все. Ну, не залежить, це вже, в принципі, також тонкості такі, які, думаю, я просто переживаю, що вистачило одного залу, щоб від напливу дітей. Бо я впевнений, що є вже практика від нашого залу, там, де є в універмазі, що у нас групи там по сорок чоловік, там дійсно ми, і що ми вирішили ще відкрити локацію, тому що одна вже локація з нашим моментом, ну, по-новому ми структуємо структуру залу, ми вже будуємо не як колись, а вже по-новому. Це інстаграмна сторінка, це діти в інстаграмі у нас, там у нас інстаграм-зони є, те, що люблять діти, там тіктоки, це все. Ми це все ведемо, щоб дійсно, ну, зараз трошки вже треба міняти підхід до спорту.
Угу, угу.
Вже нема такого, як раніше, там, знаєте, папа віддав, дитина побігла. Вже дитині треба показувати це все, розказувати, що там дзюдо, що саме дзюдо, там, показувати їм якихось там, що вони, ну, на когось там легенд, там, подивилися, що вони рівнялися на них. Це все треба запускати вже. Е, і не забувати про спортивну частину навантаження, ну, вже й треба додати ці всі. Тобто ми багато вносимо за цей рік, внесли нових правок там і...
До речі, одна з нових правок – це, власне, інклюзивне дзюдо. Горбатюк Артем, тренер в Т Т, тренер міської дитячо-юнацької спортивної школи. І ось, власне, з цього року вже почали проводити змагання саме.
Ви почали, це Незламні Вінниччини, так? От була важлива подія, так, де ветерани наших Збройних сил.
Е, так, е, да, я, я про це, це дивіться, це, е, це всеукраїнський проект, інклюзивне дзюдо для ветеранів, це ребіль... це не про спорт більше, це більше про реабілітацію за що дзюдо, але е, я можу це, знаєте, не, ну, похвастатись, не, це неправильно, недоречно, але я хочу сказати, що ми перші, хто це започаткував, саме успішно, тому що, е, знаєте, велика є прогавина в цьому, що чекають, що ветеран до тебе прийде. Ветеран ніколи до тебе не прийде в секцію. Треба ветерана привести, тому що дійсно і у нас всі зали облаштовані інклюзивні, саме зали, під'їзди для візків, де це все.
Привести.
Є у нас такий мій друг, можу сказати, ветеран Богдан Копчатий, такий він відомий, він, він відомий захисник нашої країни, він з чотирнадцятого року військовий, він капітан, капітан-розвідник, нагороди в нього є від, від нашого президента, це все, він такий.
Mm, так, так.
І коли я з ним зустрівся, я з ним поговорив, у нас загорілись очі, і ми буквально за місяць хлопці вже набрали близько двадцяти хлопців, у нас військових тренується, саме на нашій базі у універмазі. Це постійні тренування, це два рази на тиждень. Але це більше не про спорт, це більше про дозвілля, про реабілітацію, спілкування.
Спілкування.
Ми потім після спілкування обідаємо в наших партнерах там в закладі, в ресторані «Кловер», ми обідаємо, кожен у нас обід. Там ми тобто, потренувались, пообідали, поспілкувалися, посміялися, поспоминали, там, е, проговорили якісь плани, там, пожартували з хлопцями. Вони про своє, ми про своє, але що я кажу, що спорт дуже класно об'єднав ветеранів саме. Я сам не очікував такого моменту, що е, це хлопці, знаєте, це з пораненнями хлопці, з важкими пораненнями. У нас є Ярослав, е, в нього повна ампутація ніг, і він їздить до нас в зал за шістдесят кілометрів, два рази на тиждень він приїжджає. Він ні разу не пропустив тренування, і я в нього питаю фідбек, ну, знаєте, бо ми новатори в цьому, в Україні, ми новатори, і зараз ми цей напрямок забираємо на всю Україну.
Mm-hmm.
Тобто нам зараз від Федерації дзюдо України віддають цей напрямок, і ми зараз повністю будемо його розвивати по всій Україні. Тобто разом з Богданом, Богдан як амбасадор цього проекту військовий, тому що має військовий говорити військовим про їхні потреби. Ну, чому саме ветеран, чому саме дзюдо, чому саме отак. Вони на своєму прикладі розкажуть, тому що Ярослав, я вернусь до ветерана з двома ампутаціями повними, ну він каже, я не міг там, мені було важко, в нього лишня вага. Зараз після двох місяців занять він скинув вагу, він вміє кувиркатися. Він каже, мені зараз навіть на двох протезах, каже, я можу впасти і мені буде погано. Я вже знаю, як згрупуватися, я знаю, як, ну, до нових реалій життя, тому що вони, кожна людина, ні, не займався.
Він не займався раніше боротьбою.
І Богдан, він був сам базовий тайський боксер, а зараз він каже, ніколи не думав, що я стану борцом. Кажу, і що мені це так буде, каже, класно. І е, у нас буде турнір такий всеукраїнський, якого в Україні не було, такого фестивалю, а в Вінниці, на теренах Вінниччини теж ніколи не було. І ми там презентуємо наших ветеранів як інклюзивне дзюдо, і Федерація України підтримує, і ми це будемо напрямок звати по всій Україні, тобто і по всій області нашій. Тобто не на одній Вінниці це закінчиться, і не на одній Вінницькому залі, я впевнений, закінчиться, тому що е, у нас е, буде така наша місія, таке буде зробити, ветеранів забрати з дому, щоб вони мали далі життя, мали займатися, реабілітація, бо це саме не про спорт, це більше про реабілітацію.
Угу. Турнір. От ви вже про нього згадали, давайте ми зараз більш широко про нього розповімо, тому що турнір буде насправді цікавий, він на честь воїнів спецпідрозділу головної, головного управління розвідки Міністерства оборони «Шаманбат», і там буде і дзюдо, і самбо, і греко-римська боротьба, так?
Да. Ну, є. Так, я хочу сказати, що, ну, знаєте, вшановувати наших полеглих бійців, титанів, Е, моя думка, ну це особисто, суб'єктивна, що ми маємо їх, знаєте, щоб про них помнили, я хочу їх пам'ятати світлим святом завжди. Щоб ми могли, ну, знаєте, щоб ми могли світлим святом, і саме світле свято для мене це спортивні змагання дитячі. Тому що діти мають пам'ятати, мають дивитися, заради кого це все приклад такий титанічний, чому ці змагання проходять, чому ці змагання будуть на найвищому рівні. Ну, щоб діти розуміли, що ці титани поклали своє життя, щоб зараз вони могли змагатися, займатися, що просто є можливість там дивитися, розмовляти, як вони хочуть, на рідній мові, щоб це дуже титан... Ну, і я хочу розказати, це буде спец, такий, знаєте, такий наш, можна сказати, ну, мій друг, мого, нашого віце-президента рідний брат, це Сіваш Антон з позивним Чівас. Він в минулому році десь загинув на, після виконання бойового завдання. Такий він був е, ну, в головному управлінні розвідки, це такий спецпідрозділ Шаманбат. І він там виконував своє бойове завдання, і з одного бойового завдання вони на Херсонському напрямку підірвались на підводній міні, форсіруючи Дніпро. Там було тринадцять чоловік, і в пам'ять цих тринадцяти хлопців, а саме тому, що там ще є один вінничанин наш, ми хочемо, Янгол спорту, я їх називаю, ми хочемо провести такий турнір. Це такий знаковий турнір, він буде наймасштабніший, тому що буде поєднані три види спорту, три види боротьби. То, знаєте, коли питають, там, типу, а як це так, то кажуть, ну так, ми там всі дружна команда, у нас в Вінниці ми борці всі дружимо, у нас немає ніяких там, ну, там ваші, наші, ми там об'єднали там боротьба дзюдо, боротьба самбо, боротьба греко-римська боротьба. Три дні, три різних види спорту, три різні учасники, ну, спортсмени. Це унікальний турнір, тому що такого об'єднувати раніше при моїй пам'яті не було. Може, там, я не пам'ятаю, щоб такого формату, в таких масштабах і, ну, на честь наших воїнів. Я вважаю, це саме таке краще, що ми можемо, ну, увіковічнити їхню пам'ять назавжди, ну, такими подіями, щоб цей турнір був щорічний, хоч тобто це перший рік, то буде такий дуже-дуже масштабний турнір.
І братимуть участь вінничани перший рік?
Е, так, ні, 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 це
Чи будуть гості ще?
Все
Це
всеукраїнський турнір.
український.
український. Мгм.
Зі всієї України буде достатня кількість людей, я не, не хочу назвати цифри, але буде велика, і це буде всеукраїнський турнір. Але, звісно, вінничани до нього дуже активно готуються, тому що ми маємо в себе, як це кажуть, вдома забрати всі перші командні місця.
Ну, це зрозуміло. Да.
Да, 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 да. У нас немає, да, да, конкурентна, конкурентна, то
<laughs> Це норма-, нормальна позиція. Та. Та.
Про дати і місце, про дати і місце ми повідомимо згодом.
таке, знаєте, тут вже про спорт.
Я впевнений, що фанати саме цих видів спорту, вони знають, де це буде проходити, тому ми з радістю запрошуємо і будемо раді бачити всіх поціновувачів боротьби.
Мгм. Мгм. Ну, тобто інформацію можна буде знайти, але е, через безпекові такі моменти, так, ми тут зараз про неї не будемо е, говорити.
Да, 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 да.
Я дякую вам за те, що ви розвиваєте цей вид спорту. Так, ми говорили з вами перед ефіром, що зараз він набирає обертів, так? Ну, дзюдо.
Так, так.
Боротьба взагалі, так, набирає обертів, і вже можна говорити, що е, вам дали карт-бланш, ви маєте розвивати його далі, ви маєте зробити Вінницю амбасадором цього виду спорту по всій Україні як мінімум.
Прошу.
Е, власне, що хотів сказати. Я хотів би, власне, знаючи про те, що і ви займалися боротьбою дзюдо, щоб ви іноді відвідували наш зал, можливо, вам буде цікаво, тому що у нас, в принципі, є кого поставити вам в пару, згадаєте молодість і, можливо, на собі відчуєте, власне, зараз, який, яке дзюдо зараз.
Ну, принаймні, згадаю, як правильно треба падати і групуватися.
Ну да.
Дякую, дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про боротьбу, про те, що Вінниця бореться з Євгеном Лигіним, тренером, директором міської дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять та Ярославом Калитюком, президентом Федерації дзюдо у Вінницькій області. Дякую вам ще раз за вашу роботу.
Дякую.
А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.